Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дурійте дітей ваших, що вони на світі, на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, все те знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я.